Згадайте, дівчата, вам треба згадать.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго поки степами текла червоніла. Текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать над ними, могили синіють. Та що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто їх не згадає, тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними, їх умиють, зійде сонце, осушить, перегріє, а онуки їм байдуже, паном жито сіє, багато їх, а хто скаже, де Гонти могила, мученика праведного, де похоронили?
Спочивайте, діти, та благайте, просіть Бога, нехай на сім світі мене за вас покарає. За гріх сей великий просіть, сини! Я прощаю, що ви католики.
Тарасе, чуєш ти голос мой з могили? То не вітер стоне, то я, Іван Гонта, кличу тебе до відповідання. За що ти, поете, заплямив ім'я моє кривавим наклепом? За що ти видумав, що я убив своїх синов, двоє їх, кажеш? Лжець! У мене був один син, не двоє, і чотири дочки, чисті, невинні, як світло раннє! Ти зробив мене із батька, катом, з воїна, чудовищем. Чи не досить було правди, що ми кров проливали за землю, за віру, за людей? Чи твоє слово так слабоє, же мусиш брехню до нього домішати? Я не прощаю, ні не заради себе, заради правди. Бо слово твоє стало мечем, а ударило не у ворога, у побратима, у мене. Пісню твою співають, а істину забувають. Люди думають, що я серце своє розірвав на вівтар жорстокости. А ти мовчиш, як трут повис на гіллі слави.
Хай знає народ, я не убивав своїх дітей! Я воював за їхнє майбутнє! Я не кат! Я козак! Я батько! Я правдивий! І хай твоя слава не зітре мою правду! Бо правда міцніша за пісню! А ти, Тарасе, не поет, а предатель пам'яти. Пиши ж вірші нові, але без моєго імени, якщо не знаєш правди, бо слово має силу, та й гріх.